Кінець 19 століття, Софія, Болгарія. На зміну проросійському маріонетковому уряду приходить проєвропейська влада. Один із членів нової князівської родини, україніст Іван Шишманов, у Женеві одружується з донькою Михайла Драгоманова Лідією. На запрошення болгарського уряду Драгоманов переїздить у Софію розбудовувати щойно створений університет. Між тим Росія не визнає болгарської влади. У Петербурзі, який якраз розробляв плани воз'єднання з братським болгарським народом, кричать про переворот і софійську хунту, погрожують війною і розривають дипломатичні стосунки. На захист молодої болгарської державності стає Австро-Угорщина. Велика війна у Європі здається майже неминучою. У Відні занепокоєні реакцією українців на можливий наступ Росії і намагаються купити їх лояльність невеликими поступками. Намісник Галичини граф Казимир Бадені, наприклад, обіцяє розширення вжитку української мови. На швидкоруч складені німецькими і польськими урядниками написи на залізниці викликають у галичан сміх. Галя ревізійна замість зала, на підлогу возів не плювати замість підлогу вагонів. Ще одна обіцянка Бадені – кафедра історії України у Львівському університеті. У 1894-му вона починає працювати, але під назвою «Кафедра історії Східної Європи». Викладати туди з Києва запрошують Михайла Грушевського.
Ну, власне, його завдання було займатися і політичною діяльністю, і науковою.
Ігор Гирич, історик та журналіст, дослідник діяльності Михайла Грушевського та його стосунків з Іваном Франком.
Це був план, продуманий керівниками українського руху Антоновичем, Кониським і Барвінським про творення в Галичині такого ембріону майбутньої України, де має творитися українська культура. От, власне, це завдання мав виконувати Грушевський у Львові.
Новоспечений доктор Франко виступив у Львівському університеті з блискучою габілітаційною лекцією. Щоб отримати право викладати в університеті, Франко іде на прийом до намісника Галичини графа Бадені. Хто поставив хрест на науковій кар'єрі Франка?
Посада викладача університету була не тільки почесною, а й дуже добре оплачуваною, доведено Грушевським. Тож Франко вирішив теж піти цим шляхом. У 1895-му новоспечений доктор Франко виступив у Львівському університеті з габілітаційною лекцією про наймичку Тараса Шевченка.
Оплески від студентів і викладачів, однак, ще не означали, що Франка взято на роботу. Складна бюрократична процедура передбачала дозвіл від Міністерства освіти з візою намісника Галичини. За порадою друзів, Франко вирушив у нинішнє приміщення Львівської обладміністрації на особистий прийом до намісника, графа Казимира Бадені. Розмова була досить короткою. Бадені продемонстрував, що обізнаний із родинними обставинами Франка, що той одружений з українкою з російським громадянством, і з місцем його роботи.
Пан намісник. Так, пане Франко, ваш докторат і ваша габілітація – все це дуже гарне. Але як же я можу допустити, аби із співробітника «Кур'єра Львовського» раптом робився університетський професор? Для пояснення цього досить дивного питання треба тут сказати, що я тоді від року 1887-го був співробітником демократичної польської газети «Кур'єр Львовський», яка не раз гостро виступала проти корупційної та деправаційної системи, протегованої графом Бадені, і йому особисто була дуже немила. Іван Франко. Історія моєї габілітації.
Франко пообіцяв Бадені, що в разі отримання посади в університеті облишить і журналістську діяльність, і політику. Однак цьому не судилося статися. Львівський університет втретє зачинив перед Франком свої двері.
І все одно знайшлися добрі люди, які зробили так, що Франка не взято на роботу на кафедру в університет Львівський.
Ростислав Чопик, літературознавець, есеїст, автор книжок «Ессе Хомо», «Добра звістка від Івана Франка» та «Менталітети».
А не буду я казати тих версій, хто нагадав намісникові про тюремне минуле Франка і як це може студентів вчити той, хто сидів в тюрмі. Це були українці.
Франко їде до Відня, де зустрічається з міністром освіти Австрії. Однак навіть той не може пояснити причини відмови. Кажуть, що до цього доклався тодішній митрополит греко-католицької церкви Сильвестр Сембратович. У будь-якому разі точно відомо, хрест на науковій кар'єрі Франка поставив особисто граф Бадені, намісник Галичини, уже незабаром прем'єр-міністр Австрії. Рік 1894, Львів. Іван Франко, як голова Української радикальної партії, намагається об'єднати українців Галичини. Тривають переговори між радикалами, народовцями і навіть русофілами. Із Софії гнівні листи щодо окремих пунктів угоди пише Михайло Драгоманов. Критикують Франка й друзі по партії, особливо Михайло Павлик. Врешті, роздратований Франко виходить із переговорів про об'єднання українців Австро-Угорщини у спільний фронт і навіть подумає про те, щоб скласти із себе повноваження лідера радикалів. Між тим, 8 травня 1895-го помер депутат австрійського парламенту від сільської курії Перемишльської округи Землевласник поляк Антон Тишковський. На 31 жовтня призначені позачергові вибори, на які заявився син покійного Павло. Свою кандидатуру виставляє і Іван Франко.
Складні вибори в Австро-Угорщині. 64 поміщики обирали одного депутата, і так само одного представника могли вибрати 70 тисяч селян. Тітушки 19 століття. Бадені – прем'єр Австрії.
Вибори до австрійського парламенту кінця 19 століття, звісно, відрізнялися від сучасних українських. Права голосу були позбавлені жінки, існував жорсткий майновий ценз. Утім, було і багато спільного. Учасників голосування ділили на чотири групи – курії. До першої входили великі землевласники, до другої – міщани, третя курія об'єднувала буржуазію, четверта – селян. Був жорсткий майновий ценз. Для кожної курії існував мінімальний податок, що повинні були платити громадяни, аби мати право голосу. Виходило так, що 64 поміщики обирали одного депутата і так само одного представника могли вибрати 70 тисяч селян. Система голосування для останніх була складна. Спершу кожна громада вибирала від 1 до 5 представників, які відправлялися до виборчої комісії, і там відкрито оголошували прізвище свого кандидата. На шляху до дільниці виборців очікувало чимало несподіванок. Технології 21 століття не виникли на рівному місці.
Наприклад, у час австрійського панування, за яким інколи у галичан є така туга, як за бабусею Австрією, за часом, коли західноукраїнські землі все-таки хоч однією ногою були в Європі і вчилися демократії. Проте, хоч і уряд центральний був австрійський, але на західноукраїнських територіях адміністрація залишалася польською і все робила для того, щоб представники української інтелігенції не потрапили до будь-яких виборчих органів, як центральних, так і місцевих.
Наталія Храбатин, історик і краєзнавець, дослідник галицьких виборів.
І ось однією з технологій була технологія так званих загонів агітаторів.
Те, що у 19 столітті називали загонами агітаторів, сьогодні іменують тітушками. У новітній українській історії вперше цю технологію, до речі, теж застосували на Заході під час виборів міського голови у Мукачевому 2004 року.
Ви мене будете бити?
Камеры назад, ребята. Или слушай сюда, слушай сюда.
Ребята!
Тебе разбить камеру? Разбить тебе камеру?
Поведінка короткострижених молодих людей у спортивних костюмах і міліції, яка їх покривала, один в один нагадує опис подій столітньої давнини.
У нас організовуються всюди шайки в користь урядового кандидата. Збираються 40-50 бродяг, платять їм, дають їсти і пити алкоголь, і ті нападають на людей і по вулицях б'ють їх палками. А жандарми служать їм як помічники-асистенти. Жандарми ще й арештовують побитих виборців. Банди під покровом ночі нападали на будинки українців, виборців грабували. За виборцями влаштовували полювання, як за дичиною. Посол до Галицького сейму доктор Роман Яросевич. Газета «Час австрійський», 1897 рік.
Австрійські тітушки застосовувалися у переддень і в день голосування. До того провладний кандидат використовував адмінресурс, зазвичай поліцію, щоб перешкодити конкуренту зустрічатися з виборцями. Перший приїзд Франка у Перемишль завершився тим, що його затримали, начебто для встановлення особи. Іншого разу на зустріч з Франком зібралося більше тисячі людей. Поліція розігнала мітинг під приводом небезпеки холери.
Це була, очевидно, холера політика, спеціальна хвороба, що вибухає тільки там, де треба ударемнити або розігнати неприємні масові зібрання. Іван Франко, стаття «Новий галицький вибір», віденський часопис «Die Zeit».
Описувати подробиці страшних галицьких виборів у одному з провідних видань Австрії чи не єдина втіха для Франка. Ця можливість, до речі, з'явилася завдяки особистому ворогу письменника графу Казимиру Бадені. Той саме став прем'єр-міністром Австрії.
Знаєте, але тільки він приїхав з Галичини до Відня, зразу тягає себе того справедливості і таке всі інше. Ну, мовно кажучи, як Янукович, який приїжджає з Донецька до Києва. І в Відні страшні протести проти цього Бадені. Причому всі протестують. І німецькі націоналісти, і німецькі марксисти, тому що з одного боку він аристократ, з другого боку він виступає на стороні чеських націоналістів. І тоді, що дуже цікаво є, тоді до Франка звертається декілька віденських газет і журналів, що Франко про це написав. Написав правду, ким був Бадені, бо Франко сам на свій шкірі це відчув. Знаєте? І Франка в той час запрошують до співпраці з такою газетою, журналом Die Zeit, яка, як би сказати, така головний журнал, що творить громадську думку в Австрійській імперії.
У тому ж Die Zeit Франко описує день напередодні голосування у містечку Добромиль. Шинок у Беня був заповнений виборцями з навколишніх сіл. Грала музика, наливали. На вході стояли люди провладного кандидата і стежили, щоб у шинок могли зайти тільки власники картки виборця. Вишукували виборців по місту, попід руки вели на забаву, вручали квитки, за які можна було досхочу наїстися і напитися. Свого роду виборча гречка. Бували й випадки підкупу за гроші, проте рідко.
Що платили, то це були, можна сказати, великі гроші на той час, від 20 до 80 крон. Це якщо порахувати, що середня зарплата кваліфікованого робітника була 100 крон, то 80 крон – це майже повна зарплата. Ось подумайте, на наші якби гроші перевести, то середня в нас яка зарплата? 3-4 тисячі по Україні. Ну от за голос, хто ж тепер за голос такі гроші платить? В Австрії платили. Але більше бідне населення купували їжею, ковбасою, кимось салом, ось. А ще частіше давали горілку.
Процедура виборів розпочалася о 10 ранку. Голосування було відкритим. Якщо хтось казав, що голосує за Франка, то на виході ризикував бути облаяним чи навіть побитим тітушками Тишковського. Сам поміщик задоволено за цим спостерігав. Опівдні оголосили, що голосування завершене. Не чекаючи повідомлень з інших дільниць, на честь перемоги Тишковського вистрілили гармати. Результат був прогнозований – 122 голоси за Франка і 494 за поміщика Тишковського. Рік 1895, окрім програних виборів, позначився для Франка ще кількома подіями. У Софії від розриву аорти помер його вчитель і друг по листуванню Михайло Драгоманов. Спроба Франка потрапити на похорон не увінчалася успіхом. У Болгарії до влади знов прийшла партія «Руського міра» і перетнути кордон виявилося непросто. Павлика з Франком затримали і на похорон вони не встигли. Попри спорадичну співпрацю з віденським часописом «Die Zeit», основний заробіток Франка у польськомовній газеті «Кур'єр Львівський». Відповідаючи за кримінальну хроніку, Франко водночас черпає звідти матеріали для белетристики. Так, зокрема, з'являються основи суспільності, роман на основі реального судового процесу, а саме про вбивство священника у селі Кукизові. Франко дещо змінює фабулу і надає подіям яскраво національного забарвлення. Жертва – отець Деревацький українець, його вбивці і виправдники так званих основ суспільності – поляки.
Франко – перший український політтехнолог. Криваві баденівські вибори. На Галичині вбито 7 українців, 800 у тюрмах. Поет зради.
Від нової ери українсько-польських стосунків, проголошеної незадовго перед тим графом Бадені, залишилася сама назва. Назрівав великий конфлікт, який через два десятиліття переросте у справжню війну. Хоча Франко товаришував з багатьма поляками, національні тертя вже виходили поза межі приватних стосунків.
Польська громада Галичини, як більш зорганізована, поволі захоплює владні та адміністративні інституції. Над українцями ще кепкують, але поволі відчувають у них конкурентів і намагаються витісняти з суспільного простору. Франкові основи суспільності, у яких все ж здебільшого йшлося про шляхетську псевдомораль, між тим залишаються незавершеними через закриття журналу «Життя і слово», де він їх друкував. Натомість Франко дописує і перевидає один із найпопулярніших своїх творів – поему «Лис Микита», переробку Гетевого Рейнеке Фукса.
Цей лист начебто викликає якісь і симпатії у дітей, коли в ілюстраціях Карафи Корбут він такий у вишиванці, ось такий усміхнений. Ось, але якщо ми подивимося дорослим оком на цей сюжет, то як пояснити дітям, коли лис відгризає голову зайчикові Яцуню і передає в торбі для лева? Взагалі в оригіналі Рейнеке Фукс Гетого, ось лис – це уособлення диявола. І показано через цей сюжет, от, що взагалі суспільність – це ось такі джунглі, де панує закон джунглів, де торжествує або той, в кого більші кіхті, або той, хто хитріший, підступніший. Якщо немає тих кігтів, то він діє зрадою, підступом.
На початку 1897-го нові вибори до австрійського рейхсрату. Франко знову кандидує у Перемишлі і знову проти польського поміщика Тишківського. Цього разу, враховуючи попередні помилки, він будує свою кампанію значно технологічніше.
Франко фактично один із небагатьох українських діячів, який ще тоді, на кінець 19 століття, вже застосовував успішні технології. Він теж був доволі успішним політтехнологом. Він зустрічався з людьми, ну, так, доволі вільно говорив. Він приїжджав, зустрічався з громадою, скажімо, відповідав на всі їхні запитання, запити.
Франкова кампанія засновується на тому, що він, як і його виборці, вихідець із селян.
Іван Франко – селянський син, вихований у чорній біді, на чорному, криваво заробленому хлібові. Все життя він боронив селянські справи. За селянську справу він терпів страшні переслідування, але ніколи не переставав різати панам правду в вічі. В газетах, книжках і в віршах він описував селянську недолю. Нехай буде нашим послом, нехай розкаже у Відні, яке ярмо ми тягнемо. Брати селяни, закликаймо вас в ім'я того, що ви терпіли, в ім'я тієї нужди, яка стогне по наших селах, щоб ви не запродували своїх прав за миску чечевиці. Передвиборна листівка.
Продавалися, але вже значно менше. Плюсом голосування 1897-го мала стати таємність голосування. Проте збільшення прав людей на папері обернулося свавіллям влади у реальності.
Користуючись тим, що селяни були неграмотними, старалися їм роздати виборчі картки уже з заповненим кандидатом, тобто прізвище вже написане. То їх як полонених під конвоєм вели на виборчі дільниці, щоб тільки ось ці картки виборчі покидати якось і проголосувати. Роль бандитів, агітаторів виконувала вже сама поліція, жандарми. Вони, коли вже, наприклад, відбулося голосування, результати десь транспортувалися у повіт, то жандарми нападали на ось цей конвой, який віз результати виборів, відбирав ті картки і або перезаповнювали, або викидали.
Найбільший скандал на Франковому окрузі стався у селі Стоянці. Жандарм застрелив виборця. Дії поліції і тітушок привели до жахливих наслідків. 800 заарештованих, 20 поранених і 7 убитих. Криваві баденівські вибори. Із 75 депутатів Галичини лише 9 українці, 63 – поляки. Завдяки франковим дописам у Die Zeit слава про галицькі вибори досягла Відня. Прем'єр-міністр Бадені, який доти публічно відстоював права поневолених націй, стріляється на дуелі, поранений, подає у відставку. Криваві вибори 1897-го мали ще один наслідок. У травні у часописі Die Zeit Франко публікує свою статтю «Поет зради» про поему Міцкевича «Конрад Валенрод». Літературознавче дослідження має у Львові ефект вибуху бомби. Польська громада влаштовує Франкові обструкцію, на нього вчинено замах. Детальніше за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.